Хто слідкує за моїм столярним каналом, має можливість побачити ось фрез, який вчора розмічали. Сьогодні буде фрезеруватися проушина. Я використовую для цього фрезер. Тому що, звичайно, багато бачив столярів, вони беруть, задовбують на довбальному, так, або фрезою, або сверлом. І таким чином, для того, аби було підшип. Я використовую фрезер. Для чого? Тут, можна сказати, ідеальна точність. Фреза вибирає завжди одну і ту саму ширину. Хочеш, поставиш 8 мм, 10 мм шип, 12 мм, ну будь-який. Я використовую постійно 12 мм. На шип, на двері використовую 12 мм. Коли це фільонка, коробка, наприклад, до вхідних дверей, там тафлева така 8 мм. Ну, залежно від товщини самого полотна, так? Тобто, чим грубше полотно, тим треба зробити грубший трошки шип. На полотно, яке в мене 42 мм стандарт, використовую 12 мм. Отже, розміточка є. Ось розміточка. Нижня частина фільоночка, під яку потрібно профрезерувати під паз 11 мм, 11 мм, вибачте, тому що фільоночка заходить 10 мм. Міліметр залишаю зазорчик для того, аби фільоночка у нас дихала. Зверху буде скло. Пізніше ви побачите, як вони будуть виглядати, можливо, зараз важко уявити. Отже, профрезерую і покажу. Зараз вибирається тільки паз під фільонку, запам'ятайте. Пізніше треба буде лінійку посунути вглиб і тоді зробити проушину на під саму поперечку. Ось так скажу. Зараз побачите, як це відбувається. Звичайно, треба було витяжку включити, але щоб менше було шуму, думаю, включу, покажу. Вибирає досить гарно, чистенько. Отже, ми бачимо оця проушина. Поперечки у нас йдуть ось тут. Тобто зараз ми відсунемо, зробимо ще під шип. Тоді готова, здається, конструкція для того, аби клеїти двері.